Доброго дня усім! Сьогодні на своєму автомобілі Citroen С8 міняю головний циліндр зчеплення. Яка проблема сталася? Нажимаючи педаль, вона залишалась в мене ось в такому положенні. Так я проїхав 160 км додому. Ногою піддівавши її, і так вона поверталася назад. Дуже незручно, зважаючи на пробки, через які приходилось їхати. Причин тут може бути кілька. Перше, це воздух в системі, що в мене немає, тому що вчора прокачав і проблема залишилась. Це може бути головний циліндрик зчеплення. Але на моєму, от як бачите, ніяких потьоків тормозної рідини немає. А також може бути пропускати воздух робочий циліндрик, той, що на коробці знаходиться передач. Машина 2011 року і номер оригінального циліндрика ось такий 21 82 83. Купляв за 1400 гривень. Щоб нам його зняти, треба трошки викачати тормозну рідину, зняти два шланги, які підходять до нього, та відкрутити ось ці два болти, які тут йдуть. Один і другий. Також для зручності краще зняти цей захисний войлок, тут який стоїть, знявши ці кліпси. В моторному відсіку потрібно зняти буде повітряний фільтр салонний з корпусом. І далі вже побачимо доступ до бачка гальмівної рідини в нас вже буде достатній. Також для зручності я зняв корпус повітряного фільтра. Для того, щоб тормозна рідина не текла мені в салоні, коли я буду міняти циліндрик, я вирішив видалити тормозну рідину повністю з системи зчеплення. Для цього відкручую штуцер ключиком на 11 та під'єднюю трубку. Та накачуючи педаль зчеплення, можна так викачати гальмівну рідину. Але я використовую китайський засіб для прокачки гальмівної системи самому.
У мене таким чином вийшло рівно 100 грам гальмівної рідини. Завоздушити тормозну систему не боюся, так як в моєму випадку я по-любому буду міняти гальмівну рідину всюди і прокачувати повністю ще й тормоза потім. Далі скріплення верхнього штока циліндрика до педалі щеплення. Знімаємо, такий в мене стопор стояв. Шайба і дротик. Воно перепихається в осі педалі через отвір і загнутий був. Я його розігнув і пласкопцями витягнув. Далі знімаємо кліпси, які кріплять сам коверлін. І ще вверху там є, я вже її зняв. І відвертаємо коверлін. Далі я використовував торкс на 30 малий і головка на 10. І мала тріщотка, щоб відкрутити два болти кріплення циліндра. Якщо ми не знімемо коверлін, ми до цього болта нижнього не підліземо. І відкручуємо два болти. Коверлін я просто загнув. Що я зробив далі? Підтягнувши скобу таку вверх кріплення, я зняв верхній шланг, який йде от на циліндрик ось сюди. Ось він. Ось я його зняв. Покажу на новому циліндрику. Верхній шланг, який йде такою гофрою, він кріпиться от кріплення йде тут, от на таку скобу. Я цю скобу просто підів викруткою і його зняв вверх. Так як я викачав всю гальмівну рідину, то в мене майже нічого, там пару капель, може дві каплі капнула рідина. Далі я зняв з кріплень трубка, яка йде до робочого циліндрика. От тут зняв, витягнув, все захватив і слідуючу, от тут витягнув, в цьому місці. Завдяки цьому, що я зняв ті кріплення з резинок, я можу тепер циліндрик я потягну його вперед до себе. І тим самим в мене появилося Кріплення нижнього шлангу. От також така скобка, яку я зараз буду знімати.
Знову покажу на новому циліндрику. Зараз нам треба підважити і витягнути ось цей стопор, щоб потім витягнути шланг.
Знявши цей стопор, циліндрик, трошки потягнувши маленьким зусиллям, ми його витягуємо. Також дивимось на педаль. Кажуть, що от в цьому місці на них люблять появлятися тріщини. І тут. Оті місця дивимось, продивляємось.
Як бачимо, циліндрики повністю ідентичні. Правда, на старому розбитий вже отут посадочне місце. Якщо порівнювати циліндрики, що я замітив? Старий циліндрик, якщо його надавлювати, він от в тих місцях підклинює і залишається там, його треба витягувати назад. І то з таким підклиненням чути. Новий ж, от я надавлюю легко, він сам виходить. Так якби під пружинкою був. І без ніякого підклинення. Можливо, це й було причиною педалі, коли вона западала. Збираємо все в зворотньому порядку, заливаємо гальмівну рідину та прокачуємо.